Сказав Господь притчу цю. Один чоловік був багатий, одягався в порфиру і вісон, і щодня розкішно бенкетував. Був же один убогий на ім'я Лазар, що лежав перед ворітьми його увесь у струпах, і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Пси, приходячи, лизали рани його. Сталося, що убогий помер і віднесений був ангелами на лоно Авраамове. Помер же і багатий, і поховали його. І в пеклі, будучи в муках, він підняв очі свої і побачив здалеку Авраама та Лазаря на лоні його. І голосно закричавши, сказав: Отче Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, нехай умочить кінець пальця свого у воду та охолодить язик мій, бо я мучусь у полум'ї цьому. Але Авраам сказав: Сину, згадай, як ти отримував уже добро своє за життя твого, а Лазар тільки лихо. А тепер він тут втішається, а ти страждаєш. І крім усього того, між нами і вами утверджена велика безодня, так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не зможуть, так само звідти до нас не переходять. Тоді він сказав: так благаю тебе, Отче, пошли його в дім батька мого, бо маю п'ятьох братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли в це місце муки. Авраам відповів йому: у них є Мойсей і пророки, нехай слухають їх. Він же сказав: ні, отче Аврааме, але коли хто з мертвих прийде до них, то покаються. Тоді Авраам сказав йому: якщо Мойсея і пророків не слухають, то не повірять і тому, хто з мертвих воскресне.